У Горішніх Плавнях тепер знають, як грати у парковий волейбол. Відкриття благодійного турніру з цього різновиду популярної командної гри через сітку відбулося на спортивному майданчику спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Взяти участь у змаганні мала можливість будь-яка команда, в якій обов'язково повинна бути дівчина. У парковому волейболі на майданчик виходять чотири, а не шість гравців, як у класичному волейболі. Організатори дебютного змагання переслідують наступні цілі.
Перша, перша популяризація волейболу в нашому місті. Ми хочемо донести нашій молоді, яка приймає участь в цьому турнірі, і показати, що є волейбол в нашому житті. Спільнота волейбольна міста Горішні Плавні і наших гостей, спортсменів різних вікових категорій, які вимушено тимчасово переміщені до нашого міста з зони бойових дій, вирішили організувати цей турнір і для підтримки Збройних сил України.
У серпні В'ячеслав Отліков відзначив свій піввіковий ювілей гри у волейбол. Він є ветераном АТО та інвалідом війни. За його словами, протягом турніру його учасники та вболівальники мають можливість робити благодійні внески на потреби Збройних сил України.
Хлопці, які знаходяться зараз в зоні бойових дій, які гідно, гідно громлять рашистську нечисть, просять нас якось, хоч трохи, допомогти їм фінансово для купівлі автомобіля для евакуації поранених і для підвозу матеріально-технічних засобів в зону ведення бойових дій.
Перший день змагання почався із привітання церемонії відкриття, на якому відбувся виступ ось такої гнучкої та артистичної дівчини. Вона займається у секції художньої гімнастики і подарувала свій виступ перед волейбольними баталіями. Серед учасників турніру багато молоді. У змаганні стартували три команди ветеранів та п'ять команд, в якій гравці вікової категорії до тридцяти років. Ось із таким настроєм на матчі з молоддю, який проходив на майданчику ЗОШ номер три, виходили учасники із Кременчука, які увійшли до команди «Кремінь-ветеран».
Мы надеемся, что молодежь сегодня будут молодцами и нам проиграют.
Ми за популяризацію волейболу взагалі в країні, тому ми своїм прикладом показуємо, щоб вони ходили на спортивні майданчики, займалися улюбленим видом спорту, Ну, а переможе найсильніший. А найсильнішого ми вже знаємо.
Молодь підтягується до гри і грає в волейбол. Це похвально.
Нічого, ми їх сьогодні укатаємо.
Наймолодшому учаснику турніра чотирнадцять з половиною років. Представниками молодого покоління гравців на турнірі є також учасники із команди «Кавуни». Назву придумали, тому що полюбляють цю культуру родини Гарбузових, особливо херсонські кавуни. Хоча були й інші варіанти назви.
Був варіант банан, але банан якось не дуже. Рішили кавуни.
Учасник команди Олександр розповідає, як зацікавився волейболом.
Сподобалось, багато грав в футбол та інші ігри. Ну,
Але волейбол був у пріоритеті, так?
більше сподобалось, да.
Можливо, хтось хоче продовжити займатися цим серйозно і надалі у своєму житті. Чи є у вас такі плани?
Можливо.
А у вас?
У мене є, да.
Хотілося б у майбутньому займатися прям на професійному рівні, так?
Звісно. Да, хотілося б.
Так.
Протягом двох днів команди незалежно від вікової категорії грали одна з одною у двох підгрупах. Хлопці із команди «Легіон» почали грати у волейбол три роки тому. Богдан, Іван та Віталій мешкають у Горішніх Плавнях та розповідають про свої враження від гри у волейбол, про те, з якими відчуттями грали у матчах цього турніру.
Мені дають гарний настрій, заспокоюють в цей період, коли війна. В принципі, і все.
Кожну людину, яка грає, ми майже знаємо лично, і тому ми за- примерно понимаем силу команды. Ну, в принципе, в принципе, просто противники, которые были у нас, у них сила команды была чуть ниже нашей, поэтому мы одержали победу. Даже на моральном как-то уровне они были ниже.
Відчуття таке, що ти, коли заходиш на поле, е, щоб пограти, ти, в тебе зразу мізки від, вимикаються. Ти завжди в грі, завжди в процесі, завжди з командою. Да, по- потім, коли вже у нас перерва, ми можемо поговорити про це, щось обсудити і потім знову грати. Але коли ти виходиш на поле, щоб пограти, в тебе голова завжди в грі.
Попереду у учасників благодійного турніру з паркового волейболу залишився один ігровий день, протягом якого відбудуться фінальні матчі і будуть визначені переможці та призери турніру.